Завантаження. А ну, Роман, це Роман. Все, Роман. Я хотів йти до баби, дивлюся, ну, якийсь друг іде. А це Рома. Та йду. Це буде друга частина.
Я видів тебе.
А чого ти свистів так?
Я тобі свистів.
Ти так вам так чую.
Мені ще не получаю.
Ти за мною свистів. Хе-хе.
У мене губи ще не встали.
Опа. Там щось мурує, я не замітив.
Йо. А де ти тут труси видів?
Та не тут, та там.
А, в дворі. А де там двір є?
Та не, та не в зворі.
А де?
А вон там на горі, коли як ти туди там труси стоять. Або їх вже немає, їх хтось забрав п'яний, той що кинув їх там. Хе-хе.
Я вітер і Геннадій. Е, трудно сказати вже.
О, треба буде повідомляти зараз в школі фотографії.
Які фотографії?
Бо мені пам'ять більше звільнялася.
Які фотографії?
Там би мені пусті якісь, які мені.
А, видаляти.
Видаляти, видаляти, бо я міг знімати далі.
Мені вийшло віддавати.
Ага, віддавати, які в мене. Я щось за- забув знову. Зошит з медичної. А, ні, за медичної зошит моя мама здала, я забув.
Я вже колись був. Я ще того тижня на початку тижня.
Де я видів?
Того понеділка.
Ти йшов на медичну. Ти йшов медичну проходити? А, я цього пса я вже видів. Куди тікаєш ти, макака? Макака, <laughs> попер, попер.
Ви ще сам удома?
Ні, я на зібрання пішов.
А.
Мені не можна.
А то п'ята.
Та п'ян вже.
А, точно, я забув.
У восьмій годині я на зібрання ходив, а це вже поміняли годину, що на дев'ятнадцять тридцять? Ні, на вісімнадцять тридцять. Це піде.
На вісімнадцять? Пів шеста.
Та я не знаю, що забув. Там пам'ятаю перші цифри дев'ятнадцять. А далі що там було тридцять чи що?
Та тридцять. Якщо дев'ятнадцять, то сьома.
А, ні, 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 дев'ятнадцять тридцять точно. На дев'ятнадцять тридцять мус...
Сьома тридцять.
дев'ятнадцять тридцять починається зібрання, а в дев'ятнадцять закінчується, починається субота. А тридцять вже мусить бути на зібранні. Чому мені зараз відео знову не вибило? Що я буду робити третю частину? Учора мене я...
Що ви там цілий день? Так сидите?
Що? Де?
Зібрані. В суботу.
Я цілий день. Йдемо собі на обід десь.
Чи до якоїсь там години.
До якоїсь п'ятої там. Ми до п'ятої сидимо вдома. Е, від е, пів другої сидимо вдома.
До п'ятої.
Ого.
Ти що, тут ж нікого нема чого? Я думав, що не міг знімати.
А може, урок вже?
Йо!
Ну, подивись, скільки годин.
двадцять три, восьма двадцять три.
Восьма двадцять. О, ні.
Не міг чого. О, весь хлопці тут. Дякую, що подивилися мої.
Е,
Дякую, що подивилися мої відео. З вами Рома. Катя, пока. І ми кінчаємо наше відео і будемо, можливо, знімати, як ми вертаємося з школи. Всім па-па.